Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть.
Сім'я вечеряє коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає. Мати хоче нам чарок, так соловейко не дає.
Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
І вам слава, сині гори, кригою куті, і вам, рицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог допомагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, та й дорога мене тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як це море, широке синіє.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине той день. Наша слава, слава Україні!
Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голоса та правдива, а Господа слово.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тече вода з-під явор яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а їх іще верлози і лози зеленіє.
Тече вода із за гаю та попід горою клюпочеться качаточка Поміж осокою, а качечка випливає, з качуром за ними ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Тече, тече вода краєм города, вода ставом стало. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько і мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
І блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядає, не знать човен синє море, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо встало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій святині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Дівочок двоє, під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Прийшли, посідали і поцілувались.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонце засіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога.
Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені так прив'язно молилось Господнє небо і село, ягня, здається, веселило, сонце гріло, не пекло.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубіє, і те помарніло.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, малого сліду й не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Не помине батько сина, не скаже синові молись. Молися, сину, за Вкраїну, яку замучили колись. Мені однаково, чи буде то син молитися, чи ні, та не однаково мені, як в Україну злі люди пустять лукавиї огні, її окраде з буття, ох, не однаково мені.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Щоб вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одне на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україна, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.